Листопада дві тисячі двадцять третього року Луцький міськрайонний суд Волинської області в колегіальному складі головуючий судді Тимкової, суддів Польщі Киченка, прес-секретарі Дмердович, прокурора Ковальчука, обвинувачених Усана Федосеєва, захисників Бориса Юрчича, Таргонія, Кондратішина, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду обвинувальний акт кримінального провадження, що внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останньої цифри два вісім вісім від п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року відносно Вакуленка Петра Володимировича, Волошина Артура Івановича, Федосеєва Сергія Михайловича, Усану Катерину Сергіївну по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених зазначеною кожному частину статті Кримінального кодексу України, встановив. Судове засідання призначене на дванадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року, вісімнадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року, дванадцяте десяте дві тисячі двадцять третього року, сьоме одинадцяте дві тисячі двадцять третього року, десяте одинадцяте дві тисячі двадцять третього року. Обвинувачений Вакуленко не з'явився з невідомих суду причин, хоча повідомлявся судом про місце, час, дату судового засідання, у зв'язку з чим вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року до останнього було застосовано примусовий привід, який працівникам поліції не виконано. В судовому засіданні прокурор заявив клопотання про дозвіл на затримання обвинуваченого Вакуленка з метою приводу для участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та оголошення Вакуленка в розшук, оскільки останній ухилився від суду. Прокурор подане ним клопотання підтримав, просив задовольнити захисник Кондратішина клопотання прокурора заперечила. Заслухавши думку учасників судового провадження, дослідивши матеріали кримінального провадження, суд дійшов наступного висновку. Згідно статті триста тридцять п'ять ка пе ка України, в разі, якщо обвинувачений ухилився від суду, захворів на психічну іншу тяжку тривалу хворобу, яка виключає його участь у судовому провадженні, суд зупиняє судове провадження щодо цього обвинувачення до його розшуку або видужання, продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених, якщо воно здійснюється щодо декількох осіб. Розшук обвинуваченого, який ухилився від суду, оголошується ухвалою суду, організація виконання якої доручається слідчому та або прокурору. Зважаючи на те, що обвинувачений Вакуленко систематично не прибуває за викликами до суду, за місцем проживання відсутні, наявні ризики передбачені статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, саме те, що обвинувачений може переховуватись від суду, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інші кримінальні правопорушення, прокурором подано клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а тому слід надати дозвіл на затримання обвинуваченого з метою приводу для участі в розгляді вищевказаного клопотання, оголосити його в розшук в зв'язку з тим, що останній ухилився від суду, керуючись статтями сто вісімдесят сім, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто, триста тридцять п'ять, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два ка пе ка України, суд постановив надати дозвіл на затримання обвинуваченого Вакуленка Петра Володимировича двадцять дев'ятого нуль третього тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, громадянина України, українця, уродженця, жителя міста Луцька, вулиця Коновальця, три, квартира один, Волинської області, з метою його приводу для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останньої цифри два вісім вісім від п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Оголосити розшук обвинуваченого Вакуленка Петра Володимировича двадцять дев'ятого нуль третього тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, жителя міста Луцьк, вулиця Коновальця, три, квартира один. Ухвала в частині надання дозволу на затримання втрачає законну силу з моменту приводу обвинуваченого до суду.
Ухвала постанова за клопотання прокурора відділу Волинської обласної прокуратури, ем, місто Луцьк, вулиця Винниченко, одинадцять, мобільний телефон нуль дев'яносто шість сто дев'яносто чотири сімнадцять шістдесят вісім. При затриманні обвинуваченого доставити його до суду для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомивши посадову особу, за клопотанням якої постановлено дану ухвалу. Копію ухвали направити начальникам Луцького РУ ГУНП Волинської області для виконання. Організацію виконання розшуку доручити прокурору відділу Волинської обласної прокуратури Ковальчуку. Ухвала оскарженню не підлягає. Ухвала про дозвіл на затримання з метою приводу та оголошення в розшук. Місто Луцьк, десятого листопада дві тисячі двадцять третього року, Луцький міський районний суд Волинської області, в колегіальному складі головуючої судді Калькової, суддів Полішко Черніка, та секретарі Єдинак, за участю прокурора Ковальчука, обвинувачених Усанової Федосеєва, захисників Куриса Любчича та Аргонії Кондратішини, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судового засідання в режимі відеоконференції, розглянувши в відкритому судовому обвинувальний акт кримінальне провадження, що внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри два вісім вісім від п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року відносно Вакуленка Петра Володимировича, Волошина Артура Івановича, Федосеєва Сергія Михайловича, Усанової Катерини Сергіївни по обвинуваченню вчинення кримінальних правопорушень передбачених зазначеної частини статті Кримінального кодексу України встановив. Судове засідання призначене на дванадцяте нуль дев'яте, вісімнадцяте нуль дев'яте, дванадцяте десяте, сьоме одинадцяте, двадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять третього року. Обвинувачений Волошин не з'явився з невідомих суду причин, хоча повідомлявся судом про місце, час, дату судового засідання, в зв'язку з чим вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року до останнього було застосовано примусовий привід, який працівниками поліції не виконаний. В судовому засіданні прокурор заявив клопотання про дозвіл на затримання обвинуваченого Волошина з метою приводу для участі у розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та оголошення Волошина в розшук, оскільки останній ухилився від суду. Прокурор подане ним клопотання підтримав, просив задовольнити. Заслухавши думку учасників судового провадження, дослідивши матеріали кримінального провадження, суд дійшов наступного висновку. Згідно статті триста тридцять п'ять ка пе ка України, в разі, якщо обвинувачений ухилився від суду, захворів на психічну іншу тяжку тривалу хворобу, яка виключає його участь в судовому провадженні, суд зупиняє судове провадження щодо цього обвинуваченого до його розшуку або видужання, продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених, якщо воно здійснюється щодо декількох осіб. Розшук обвинувачених, який ухилився від суду, оголошується ухвалою суду, організації виконання якої доручається слідчому або прокурору. Зважаючи на те, що обвинувачений Волошин систематично не прибуває за викликами до суду, за місцем проживання відсутній, наявні ризики передбачені статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, саме те, що обвинувачений може переховуватись від суду, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інші кримінальні правопорушення, прокурором подане клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, тому слід надати дозвіл на затримання обвинуваченого з метою приводу для участі в розгляді вищевказаного клопотання та оголосити його розшук в зв'язку з тим, що останній ухилився від суду. Керуючись статтями сто вісімдесят сім, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто, триста тридцять п'ять, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два ка пе ка України суд постановив надати дозвіл на затримання обвинуваченого Волошина Артура Івановича п'ятнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, громадянина України, українця, уродженця села Сирники Луцького району Волинської області, фактично проживаючи за адресою міста Луцька, вулиця Станіславського, п'ятдесят.
п'ятнадцятою Конституції України. Керуючись, скажу, ой, блядь.
дріб два Волинської області з метою його приводу для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри два вісім вісім від п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Оголосити розшук обвинуваченого Волошина Артура Івановича п'ятнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, жителя міста Луцьк, вулиця Станіславського, будинок п'ятдесят, дріб два. Ухвала в частині надання дозволу на затримання втрачає законну силу з моменту приводу обвинуваченого до суду. Ухвала постанова за клопотанням прокурора відділу Волинської обласної прокуратури, місто Луцьк, вулиця Винниченка, одинадцять, мобільний телефон нуль дев'яносто шість сто дев'яносто чотири сімнадцять шістдесят вісім. При затриманні обвинуваченого доставити його до суду для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомивши посадову особу, за клопотанням якої постановлено дану ухвалу. Копію ухвали направити начальникам Луцького РУП ГУНП Волинської області для виконання. Організацію виконання розшуку доручити прокурору відділу Волинської обласної прокуратури Ковальчуку. Ухвала оскарженню не підлягає. Судом оголошується ухвала. Місто Луцьк, двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Луцький міськрайонний суд Волинської області в колегіальному складі головуючий судді Кайкової, суддів Поліш Печерника, при секретарі Єдина, за участю прокурора Ковальчука, обвинувачених Усанова Федосеєва, захисники Курися, Любчича, Таргонія, Кондратішина, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку обвинувальний акт кримінального провадження, що внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри два вісім вісім від п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року відносно Вакуленка Петра Володимировича, Волошина Артура Івановича, Федосеєва, Сергія Михайловича, Усанової Катерини Сергіївни по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених зазначено частини статті Кримінального кодексу України кожному, зокрема, встановив. двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього ухвалами Луцького міськрайонного суду Волинської області було надано дозвіл на затримання обвинувачених Волошина, Вакуленка з метою приводу для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останньої цифри два вісім вісім від п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року та оголошено останніх розшук. В судовому засіданні прокурор заявив клопотання про зупинення судового провадження у справі відносно Волошина, Вакуленка, виділення матеріалів відносно останніх в окреме провадження. Прокурор подане клопотання підтримав, просив задовольнити. Захисники та обвинувачені кожен, зокрема, заперечили. Заслухавши думку учасників судового провадження, дослідивши клопотання, матеріали кримінального провадження, суд дійшов наступного висновку. Відповідно до частини один статті триста тридцять чотири ка пе ка України, матеріали кримінального провадження можуть об'єднуватися в одне провадження, виділятися в окреме провадження ухвалою суду, на розгляді якого вони перебувають згідно з правилом, передбаченим статтею двісті сімнадцять цього кодексу. Зважаючи на те, що обвинувачений Волошин, Вакуленко, кожен, зокрема, ухилилися від суду, внаслідок чого двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього їх було оголошено в розшук. На даний час місце перебування їх невідоме, тому суд дійшов висновку, що матеріали кримінального провадження щодо обвинувачених Волошина, Вакуленка слід виділити в окреме провадження за правилом частини один статті триста тридцять чотири двісті сімнадцять ка пе ка України зупинити провадження в справі відносно Волошина та Вакуленка. Керуючись статтями двісті сімнадцять, триста тридцять чотири, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят, триста сімдесят два ка пе ка України суд постановив Матеріали кримінального провадження про обвинувачення Вакуленка Петра Володимировича по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті триста сьомої, частини третьої статті триста сьомої ка ка України та Волошина Артура Івановича по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шостої, частиною третьої статті двадцять восьмої, частини другої статті триста шостої, частини третьої статті триста сьомої ка ка України виділити в окреме провадження з матеріалів кримінального провадження про обвинувачення Федосеєва Сергія Михайловича по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частини третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шостої, частини третьої статті двадцять восьмої, частини другої статті триста шостої, частини третьої статті триста сьомої ка ка України та Усанової Катерини Сергіївни по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частини третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шостої, частини третьої статті двадцять восьмої, частиною другої статті триста шостої, частини другої статті триста сьомої, частини третьої статті триста сьомої ка ка України. Судове провадження у справі про обвинувачення Вакуленка Петра Володимировича в вчиненні кримінальних правопорушень, зазначеної частини статті Кримінального кодексу України та Волошина Артура Івановича по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, зазначеної частини статті Кримінального кодексу України, зупинити до розшуку обвинувачених Волошина Артура Івановича та Вакуленка Петра Володимировича. Ухвала оскарженню не підлягає. Думка щодо подальшого розгляду. Будь ласка, Усанова, готові давати показання? А, нас, будь ласка, Кондратішина, ми вам дякуємо.
Алло.
Курець, ми вам також дякуємо. Нам потрібно зробити перерву, да? Щоб відключити перерву.
А, дозвольте, дозвольте, ваша честь.
А, сам адвокат.
Дозвольте запитання.
Будь ласка, ваша честь.
Ми вам дякуємо, захисник Курець.
Дозвольте запитання, ваша честь. Я, я...
Будь ласка, будь ласка.
Прощайте вас. Ну, дозвольте.
Ми вас слухаємо.
І чи я вас правильно зрозумів? Ну, роз'єднується справа, так?
Так, і йдемо далі.
Ми в такому складі, як ви розглядаєте, ну, по мені там, ви розглядаєте.
Так.
Та, о, о, дякую.
Присядьте. Будь ласка, Катерина Сергіївна, судом пропонується вам дати показання з приводу пред'явленого обвинувачення.
Не дуже, звісно, зараз. Ой.
Е, Мені клопотання дати, маєте на увазі?
Показання, показання.
Показання, показання.
Так, так. Катерина.
А, покази маєте на увазі, я зрозуміла.
Так.
Е, Дивіться, на рахунок показів, то я б хотіла підготуватись, тому що на сьогодні я не готувалась.
О!
Е, Це дванадцять томів справи, і мені потрібен час, е, просто щоб все це, ну, в кучі зложити, розписати все повністю, бо вже п'ять років пройшло, я справу в очі не бачила.
Катерина Сергіївна, ми вже слухали.
А я пам'ятаю.
Е, За п'ять років багато ми чули, слухали, але ж воно все забувається, ви самі розумієте. Мені треба все позгадувати, треба певний якийсь час, щоб я все згадала, собі записала, і тоді я буду давати показ.
Вау.
А Катерина, ем, що вам заважало? У нас справа в провадженні. З якого року? Що вам заважало до цього часу?
Ну, блондинка вона, пані суддя. Ну.
Будь ласка, заспокойтеся.
Ну, по-перше, я наскільки пам'ятаю, то ми слухали справу просто весь цей час.
Я спокійно.
Ми ж не, про, не говорили про те, що хтось має давати якісь
Ну, то ж зважайте.
Вам казали вже кожного разу, будьте готові до дачі показів, тому що вже Е, Скільки часу у нас відкладали судове засідання, і їх не було.
покази.
Ви виходили на зв'язок.
Ну, мені особисто, дивіться, тут міняється, ви ж бачите, як все міняється.
Та. Та.
То пропали обвинувачені, то вони, може, появляться, я не знаю, що далі буде.
Да.
Тобто постійно щось змінюється, як я можу бути готова? У мене, крім того, ще є діти, ще є робота, ну і повна куча справ.
Шановна обвинувачена, ви на дану, в даному провадженні
Треба сісти, просто підготуватися, все згадати.
Ев!
перебуваєте в іншому статусі. Розумієте, ваші діти і все остальне – це ваші особисті проблеми. Зрозуміло вам чи ні? Ви повинні бути готові до дачі показів з першого судового засідання.
Ну да, але це моє життя.
Е,
Покази ви маєте на увазі, що ніхто не бачив? Я не чую.
будь ласка, думка учасників, прокурор.
Та.
Шановний суд, оскільки справа вже слухається тривалий час, неодноразово робилися перерви, в тому числі суд попереджав обвинувачених про те, що доходимо до тої стадії, коли суд буде переходити до допиту обвинувачених. От, допит одного з обвинувачених вже, вже відбувся. Після цього була тривала перерва, так що я думаю, що обвинувачений також більше ніж достатньо часу для того, щоб підготуватися до допиту даного провадження.
З його ініціативи. З моєї ініціативи.
Тим паче, це не є дуже великий обсяг обвинувачення, оскільки вона, оскільки їй пред'явлено обвинувачення в вчиненні семи епізодів незаконного збуту, зберігання з метою збуту в особливо розмір на психотропних речовин, організованою групою один епізод за попередньою змовою групи осіб, два епізоди щодо розміщення коштів в банківських установах, здобутих від незаконного обігу психотропних речовин.
З моєї.
Всього десять епізодів.
Пу.
Думаю, що було достатньо часу, тим паче враховуючи тривалий судовий розгляд для того, щоб давати показання. Якщо не бажає давати показання, то сторона обвинувачення готова поставити запитання для того кожному епізоду злочинної діяльності, щоб з'ясувати обставини, які відомі, і позицію обвинувачення з приводу пред'явлених обвинувачень.
Ага.
Е, Катерина Сергіївна, почули прокурора? Ви готові давати показання?
Я готова давати показання, але на наступне засідання я мушу підготуватися. Я розумію, що прокурор готувався, прокурор новий, але я не підготовлена. Вибачте, будь ласка. Тобто я не готувалася сьогодні на сьогодні взагалі давати покази. Кажу вам, як є.
Будь ласка, прокурор Таргон.
Я не відмовляюся їх давати, я
Це точно, це
Дякую, дякую.
їх хочу давати.
точно.
Ой, захисник.
Просто прошу перенести на наступне засідання, щоб я мала час собі підготуватися, все занотувати, записати, і тоді я дам покази.
Перепрошую, почули вас уже, почули.
Е, Ваша, ваша честь, хочу сказати, що ми спілкувалися з Оксаною вже на протязі декількох днів.
Захисник. Федосеєв, Вам робить зауваження.
Хочу сказати,
Вибачте,
Ведіть себе
що
вибачте, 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 ну просто.
коректно в судовому засіданні.
хочу сказати, що сьогодні,
Ну, так.
Тримайте себе в руках, інакше вас видалю.
Добре, вибачте, вибачте, добре, вибачте, вибачте, вибачте.
що сьогодні вранці на її прохання, я її, на її електронну пошту я їй скинув обвинувальний акт.
Признаю, винуват.
Дійсно так, як є. Чому вона не готова? Ну, ви розумієте, все ж таки жінка на утриманні, які троє неповнолітніх, і не, не то, що ні, не неповнолітніх, а малолітніх дітей. Троє малолітніх дітей. Ну, це трохи воно в, в іншій країні. Да, так сталося, воно, вона, мабуть, і теж би не хотіла виїжджати, ну, але війна є війна, і сім мільйонів українців на сьогоднішній день знаходяться в Європі і в інших країнах світу. Ну, таке горе на нашу країну звалилося. Тому вона, щоб захистити своїх дітей, виїхала за кордон. На, на її утриманні також на сьогоднішній день, я розумію, що знаходиться бабця, якій вісімдесят п'ять років, і буквально десь в кінці жовтня їй робили операцію на серце. Ну, і вони зараз її виписали, все це вони разом проживають в одній невеличкій кімнаті. Ну, воно трохи і напруга, і ну, тяжко. Тому я би просив би дати можливість до середи, всього-навсього, на середу слідуюче судове засідання, щоб було б обійти, хай людина підготується, дасть покази, і нічого тут один день вже на...
До наступного, яке призначено на двадцять дев'яте годину.
Так, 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 на двадцять, двадцять дев'яте чи на двадцять яке? На двадцять друге нас вроді би.
двадцять другого, да, на шістнадцяту годину.
двадцять друге. Тут фактично один день, хай підготується і дасть можливість, нічого тут у нас не зміниться.
Любчич.
Підтримую позицію свого колеги.
Катерина Сергіївна, почули,
А...
Так.
ви адвокат, двадцять другого одинадцятого у нас погоджена на шістнадцяту годину. Бути готовими до дачі показань.
Добре, добре.
Добре, підтримуєте.
Добре, в мене просто сьогодні похворіли діти, дітей робота. Я з півночі не сплю, діти в садочок навіть не пішли. Я на роботу, ну тобто це день в мене просто розірваний. Я ну, фізично і морально не була готова взагалі давати сьогодні якісь покази, бо я півночі не спала.
Ми вас, ми вас почули, що ви на двадцять друге, Усанова, ми почули, що на двадцять друге одинадцятого на шістнадцяту годину будете готові давати показання.
Так, так, почула.
Ще будуть заяви клопотання?
Добре.
Де... Дозволите? <laughs> Можна?
Так, будь ласка.
Підтримую позицію про... Ой, адвоката Таргоні. Підтримую позицію.
Будь ласка, клопотання, які у вас є, ви
Клопотання.
Ні, клопотання не буду.
хотіли щось нам сказати,
Я, я сказати хотів.
Нема більш ніяких.
не мали часу.
Я, вибачте, я попередив, коли я заходив сюди, я попередив, що в мене мама помирає, я трошки сьогодні випав. Ну, вибачте. Ви дозволили?
Відносно мене.
На сьогодні судове засідання закінчено.
Ну.
Відносно мене є клопотання?
Відносно вас?
Да.
А чи, чи відносно нього є клопотання?
Так, ми ж питаємо, чи є у вас клопотання.
Тобто, усне клопотання. Геть його, ви що? Не можете, ну, настільки другого кого-небудь. І, і зразу продовжуємо.
Ми не можемо до безкінечності вам міняти.
Чого? Так я з ним навіть не можу поздороватись за руку. Настільки, ну, самий огидний чоловік з яких був, з всіх, що були. З кого-небудь і продовжуємо далі.
Будь ласка, ставиться на вирішення заявлене клопотання особи, що просить замінити.
Дивіться, ну, і, і продовжуємо далі. Сходу, сходу, хто б не був.
Не поя... не Пояснює,
Присядьте, будь ласка.
Присядьте.
чим?
Ні, пояснюючи, пояснюючи. Якщо хочете, я надам пояснення.
Будь ласка, присядьте, Ковальчук, ваша думка.
Ну, дякую.
На мою думку, що зазначене клопотання є безпідставним, оскільки обвинувачений Федосеєв не навів будь-яких обставин, які передбачені в статті в Кримінальному процесуальному кодексі України щодо підстав, для які можуть служити для відводу захисника.
Я наведу.
Е, Будь ласка, Любчич.
Шановний, я підтримую клопотання по е, підзахисну, оскільки дійсно з останнім у нас не складається розмова, ми не можемо поспілкуватися, е, з'ясувати позицію.
Прошу слова. О! Де? Не, абсолютно.
Я його, він мою не може з'ясувати і, відповідно, ну, діалог у нас не відбувається, я так розумію, не відбудеться, тому вважаю за доцільне замінити адвоката останнього.
Come on.
Будь ласка, прокурор, так.
Дозвольте репліку. Шановний суд, оскільки захист, в такому випадку, коли обвинуваченому у вчиненні особливо тяжкого злочину, де участь захисника є обов'язковою, призначено захисника, то заміна іншого за захисника може тільки відбутися в такому випадку, коли обвинувачений залучить за угодою. На даний час він цього не зробив, тому
Та я, я, я встав.
Присядьте, присядьте, вас присядьте,
Яке ви маєте право мене садити? Я хочу постояти.
призначено
Я хочу постояти, це моє
присядьте,
захисника не іншого призначеного
право.
присядьте, будь ласка.
Це моє право.
захисника
Я хочу постояти, я нічого не...
Не, не порушуйте, будь ласка, присядьте.
Федосеєв, в судовому засіданні, відповідно до статті триста двадцять першої, ви повинні підкорятись вимогам
Присядьте. Присядьте, будь ласка.
Як скажете?
головуючого.
Присядьте.
Вибачте, добре.
Зрозуміло вам?
Зрозуміло.
Якщо ви ще раз будете себе так поводити, ми це зауваження вносимо до журналу, вас видалимо і будемо слухати справу без вас.
Я, я, я вас зрозумів. Я зрозумів. Вибачте.
призведе до повторної такого, зможе призвести тільки до, до повторної такої ситуації, коли обвинувачений Федосеєв буде вчергове заявляти, що цей захисник йому не, не підходить. Це, за, це захисник за призначенням, якщо цей захисник не підходить, може залучити захисника за угодою. Якщо він такого не зробив, тому є всі підстави для того, щоб продовжити такому самому складі суду судове провадження.
Да.
Е, Будь ласка, Таргоній, ваша думка.
Ваша честь, ну, непроста ситуація. Мій колега Любчич Василь вважає, що клопотання є підставне, але разом з тим вважаю, що Федосеєв Сергій зловживає своїми правами, особливо правом на захист. Він повинен розуміти, що він затягує цей процес.
Ви... Mm.
Я розумію, що він має право мати і декількох захисників, як казав прокурор. Якщо вам не підходить цей адвокат, і не треба ображати чоловіка в судовому засіданні, не треба.
Я не ображаю. Не ображаю.
То я б хотів би сказати, ви повинні були на сьогоднішній день привести іншого адвоката, з яким заключити угоду, і сказав, оцей адвокат мені підходить, і він буде захищати мої інтереси.
Угу. Да. Угу.
В певній, в певній мірі, коли колізія є, коли нема співпраці і нема е, поглядів на вирішення цієї справи, тобто на правової, правово, у правовому аспекті і в захисника, і в підзахисного, це в певній мірі ставить питання про можливість захисту Любчичем інтересів е, Федосеєва. Тому я підтримую думку свого колеги.
Будь ласка, Русланова, ваша думка ще.
Угу.
З приводу клопотання
Усно.
Ой. Ну, я підтримую адвокатів.
підтримуєте. Е, Заслухавши думку
Та,
Мого адвоката.
учасників процесу, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відмовити в задоволенні даного клопотання, оскільки це вже е, вчетверте ми міняємо даного захисника.
як... Та,
Е, захис... е, м, Федосеєв не повідомляє суд, даже навіть е, не розпочавши
та дозвольте, я вискажу.
Мовчи.
виступу, даний захисник е, Федосеєв приходить в судове засідання і повідомляє, що він не довіряє даному е, захиснику, хоча захисники і висловлюють свою думку з приводу заявлених клопотань в судовому засіданні. Однак е, суд відмовляє в задоволенні даного клопотання.
Д...
Ви, вам є час, і у вас було достатньо часу, вам суд роз'яснює, що ви
Д... Дозвольте дати пояснення.
Мовчи.
маєте право залучити захисника.
Так. Я вам поясню, чого я не залучаю, якщо дозволите.
Ще будуть, ще будуть будь-які клопотання?
Не дозволите? Ну, не дозволите.
У нас справа слуханням відкладається шістнадцята година двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять третього.
Угу.
На сьогодні судове засідання закінчено.
Фух. Фу. Фу.